Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді професійний ультрафіолетовий стерилізатор від фірми Ronney на дві камери. Будемо оглядати. Так. Відкриваємо. Ось такого розміру. Зараз ми все заміряємо, все покажу. Сам стерилізатор, висота 34-33 см, ширина плюс-мінус 42 см. Зараз заміряємо камери. Так, достаємо камеру. Довжина камери 31 см і ширина 20 см. Так, дивимося, що тут всередині. Всередині у нас лампи, які знаходяться ось тут посередині. Я так думаю, що вони світять на дві камери одночасно. Зараз ми це подивимося. Так. Бачимо, загорілося ультрафіолетове світло, ультрафіолетова лампа всередині. І коли ящик висувається, так, бачимо, коли ми верхній ящик висуваємо, світло не виключається, але коли висуваємо ящик нижній, світло автоматично, <clears throat> ультрафіолет автоматично згасає. Стерилізатор достатньо великий, тому сюди поміститься багато інструментів і крафт-пакети для зберігання. Я його взяла спеціально, щоб вміщалося побільше і пакетів, і інструментів. Час стерилізації заявлено 30-45 хвилин. Потужність ультрафіолетової лампи вказано 10 Вт. Загалом, на вигляд мені сподобався.
Дуже місткий, гарний вигляд. Ось такий коротенький відеоогляд.